І всім привіт! Ви на каналі misspolina, з вами я, автор. І сьогодні я скачала якусь дивну гру для дівчат. Ну, добре, давайте пограємо. Так, HELLO KITTY, гра для дівчат. Я дівчинка, тому мені можна. Давайте пограємо. Так, що вона тут робить? Ви прокинулись, окей. Добре, вибираємо. Що це за крінж? Ну, таке собі, знаєте. О, оце імба, вибираємо. В смысле немає, я таке ношу. О, господи, що це за крінж ти одягаєш? Волосся вообще. Добре, йди їсти. Ой. Так, і що ти будеш їсти? Ну добре, якщо ти така дівчинка, виберемо оце от. Добре. Ти будеш їсти? О, давай. Будь ласка, будь ласка. Добре, пішли робити ДЗ. О, давай, йди, йди. Так. Ну добре, зробимо ДЗ. Добре, роби. Ну, якась дивна гра, якщо чесно, але якщо буде багато активу, зроблю продовження. Ну і з вами була misspolina, і всім пока!